Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про кути, згадаємо все саме основне. Тож, перед нами довільний трикутник АБЦ. Перший факт, який здійснюється абсолютно для всіх трикутників, це у нас сума кутів. Сума кутів всіх трьох внутрішніх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Це, я впевнена, пам'ятають всі. Далі щодо зовнішнього кута трикутника. Що таке зовнішній кут трикутника? Це кут, який утворюється, якщо продовжити одну із сторін нашого трикутника. І ось цей кут, який утвориться між продовженням і сусідньою стороною, це і буде зовнішній кут. Зовнішній кут нашого трикутника. Чому дорівнює зовнішній кут трикутника? Він загалом суміжний із внутрішнім. Тобто, якщо ви знаєте ось цей внутрішній, то ви легко зможете знайти зовнішній, бо він суміжний і фактично буде дорівнювати 180 мінус цей кут Б. Але і ще окрім цього, наш зовнішній кут буде дорівнювати сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тобто кут А плюс кут С, от він і буде дорівнювати кут А плюс кут С дорівнює якраз нашому зовнішньому куту. Далі важливим фактом є те, що у нас у трикутнику є три важливі відрізка – це висота, бісектриса і медіана. Висота – це відрізок, який перпендикулярний до сторони і проведений з протилежної вершинки. Тобто, якщо з вершини А опустити перпендикуляр на протилежну сторону, ось як ви бачите, в мене вказано, що АН перпендикулярно СБ, то ось цей жовтий відрізок AH буде висотою. Бісектриса – це відрізок, який ділить навпіл кут. Отже, ось цей зелений відрізок, який ви бачите, в мене вказано, що кут CAS дорівнює куту SAB, тобто ось цей кут дорівнює цьому куту. А отже, АС – це бісектриса. Що ж таке медіана? Медіана – це відрізок, який проведений з вершини до середини протилежної сторони. Тобто, якщо ми з вами скажемо, що СМ дорівнює МБ, а М – це середина відрізка СБ, значить АМ – це буде наша медіана. Далі, як ви бачите, наведені формули площі для трикутника абсолютно довільного. Тобто цими трьома формулами ви можете користуватися, навіть якщо ви не знаєте вид цього трикутника, там рівнобедрений, рівносторонній і так далі. От це здійснюється для всіх трикутників. Тобто найперше, що можна зробити, це якщо у вас є висота H, вона зазвичай позначається, якщо у вас є сторона, до якої ця висота проведена, найзручніше, звісно, користуватися першою формулою, вона найпопулярніша, це 1/2 сторона на висоту. Інші формули також часто застосовуються, тобто це половина добутку двох будь-яких сторін на синус кута між ними.
І ось ця формула – це формула Герона. Ви маєте півпериметр, тобто це застосовується тільки тоді, коли у вас є всі три сторони, тобто А, Б і С. Якщо у вас три сторони є, ви можете підставити їх в цю формулу і скористатися. Ось такі основні моменти про довільний трикутник. Тепер детальніше поглянемо на кожен із видів трикутників, і найперший – це у нас рівнобедрений трикутник. Нагадаю, хто такий рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник – це той, у якого дві бічні сторони рівні. Третя основа їм не дорівнює. Які ж властивості, що ми можемо з вами згадати про рівнобедрений трикутник? Окрім того, що у нього дві бічні сторони рівні, у нього і кути при основі рівні. Загалом ви можете запам'ятати, що скільки однакових сторін у трикутника, скільки й однакових кутів у трикутника. Тому маємо дві сторони, маємо два однакових кути. Також важливим фактом, який дуже часто застосовується в задачах про рівнобедрений трикутник, це той факт, що саме для нього висота, бісектриса і медіана співпадають. Тобто відрізок AH є одночасно всіма трьома відрізками і володіє всіма цими властивостями. Він і перпендикулярний, і проходить до середини сторони, і ділить кут навпіл. Тобто це все співпадає. Наступний важливий трикутник – це прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник, ну, звісно, я думаю, він уже вам дуже знатно надоїв, тому що він дуже часто використовується, але про нього треба знати основні факти. Це те, що у нього є прямий кут, у нього є окремі назви для сторін, тобто це у нас гіпотенуза і це у нас два катети. Площа нашого прямокутного трикутника знаходиться дуже просто. Це половина прямокутника, грубо кажучи. Так? Якщо ось добудувати його до прямокутника, ви побачите, що прямокутний трикутник – це його половинка, а отже, площа цього прямокутного трикутника – це ось прямокутник і одна друга – це половинка. Отже, ви маєте розуміти, що площа знаходиться як одна друга А на Б. Окрім цього, є такі цікаві факти, як висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи і медіана прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи. Якщо ось це у нас висота проведена до гіпотенузи, от зазвичай позначають ці сторони ще коротенько ось так. С, А, Б. Гіпотенузу зазвичай позначають маленькою буковкою С, і ось тут у нас А і Б катети. Тож, площа іще дорівнює половині добутку висоти, проведеної до цієї гіпотенузи, помножене на гіпотенузу. Також важливим моментом сказати буде про медіану.
Ну, я, наприклад, позначу медіану СМ. Медіана, яка проведена до гіпотенузи. Вона дорівнює половині цієї гіпотенузи обов'язково. Тобто всі оці три відрізочки однакові. Тобто СМ дорівнює половині АБ, половині гіпотенузи. Ну і окрім цього, звісно, для прямокутного трикутника не можна обійти стороною теорему Піфагора. Впевнена, ви теорему Піфагора зустрічали часто, я зараз лишнє поприбираю, щоб воно вам не заважало. І ми запишемо теорему Піфагора для цього прямокутного трикутника. А вона звучить так. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Ось такі основні факти. Переходимо далі, бо нам швиденько треба згадати всі. І важливо ще подивитися окремо на прямокутний рівнобедрений трикутник. Ось так він виглядає, і ми знаємо, що в нього є прямий кут, і в нього дві однакові сторони. Це обов'язково катети. Не може бути так, щоб гіпотенуза дорівнювала якомусь із катетів. Це тільки однакові катети. І тому, якщо сторони ці наші позначити А, то гіпотенуза такого трикутника буде дорівнювати А коренів з двох. Також ця формула, якщо ви будете пам'ятати, що гіпотенуза прямокутного рівнобедреного трикутника дорівнює А коренів з двох, це вам допоможе і запам'ятати формулу для діагоналі квадрата, адже якщо добудувати до квадрата, це буде його діагоналю, тому я ось вам так підпишу D дорівнює. D дорівнює, це буде і гіпотенуза прямокутного трикутника, і діагональ відповідного квадрата, тобто це сторона помножити на корінь з двох. Ну і останній тип трикутника, який нам з вами швиденько треба повторити, це рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник – це той, у якого всі три сторони рівні. Якщо в нього всі три сторони рівні, очевидно, що в нього і всі кути рівні. Скільки ж дорівнюють ці кути? Якщо сума всіх кутів 180, то кожен, очевидно, має по 60 градусів. Окрема формула для рівностороннього трикутника перед вами, важливо її знати, адже теж часто використовується. Також забули тут сказати, що прямокутний рівнобедрений трикутник має чітко визначені кути. Якщо ви знаєте, що у вас прямокутний рівнобедрений, то цей кут 90, на ці два також залишається 90, отже, кожен з них по 45 градусів. Ну, теорію основну згадали, можемо перейти до розв'язання задач.
У прямокутному трикутнику АБЦ гіпотенуза та катет відповідно дорівнюють 10 та 6 см. От ми і позначаємо собі, що це наш трикутник АБЦ. Ось у нас прямий кут. Гіпотенуза завжди лежить навпроти прямого кута, це 10 см. І один з катетів 6 см. Просять знайти інший катет і площу цього трикутника. Звісно, без теореми Піфагора тут нема куди дітися. Отже, наша гіпотенуза АБ в квадраті буде дорівнювати сумі квадратів катетів, тобто СБ в квадраті плюс АС в квадраті. Звісно, що нам потрібно АС, тому ми з цієї формули з вами виведемо собі АС в квадраті, а це завжди від гіпотенузи віднімаємо інший катет в квадратах. І можемо підставляти. Тут у нас 10 в квадраті мінус 6 в квадраті дорівнює 100 мінус 36 і маємо 64. А це дорівнює корінь з цього числа маємо 8 см. Хто пам'ятає єгипетський трикутник, той міг відразу сказати нам цю відповідь усно. Тобто інший катет у нас 8 см. Окрім того, що нас просили знайти інший катет, ми його знайшли, нас просять знайти площу цього трикутника. Площа прямокутного трикутника – це 1 друга А на Б. Звертаю вашу увагу, А і Б – це обов'язково катети. Не можна, коли ви будете шукати по цій формулі площу трикутника, підставити кудись гіпотенузу. Ні в якому разі це обов'язково півдобуток катетів. Тобто ми маємо 1 другу на 6 і на 8. Отже, 6 на 4 – 24 см квадратних площа нашого прямокутного трикутника. Тож наступна наша задача – один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює 150 градусів. Знайдіть внутрішні кути трикутника, несуміжні з ним, якщо один з них у 4 рази більший за інший. Тож, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо трикутник, ну, наприклад, ми його назвемо А, Б, С, і ось цю точку для того, щоб позначати зовнішній кут, позначимо точкою Д. Тож, зовнішній кут, ось цей, у нас дорівнює 150 градусів. Просять нас знайти внутрішні кути, які не суміжні з ним, тобто мова йде про ось ці, якщо один з них у 4 рази більший за інший. Ось тут важливо розуміти, що коли ви в умові задачі чуєте оце, один з них у 4 рази більший за інший, наскільки то менший, наскільки то більший, або ще ви можете чути там відносяться як, то ось тут 100% гарантія, що вам потрібно вводити х і перепозначати ці кути. Тож, якщо нам кажуть, що один з них у 4 рази більший, то один з кутів ми можемо позначити х градусів, А тоді той, який буде в 4 рази більший, нехай це буде кут С, він вже буде 4х градусів. Я про це так і запишу, що нехай кут А в мене дорівнює х, тоді кут С дорівнює 4х. Що ми з вами пам'ятаємо про зовнішній кут трикутника? Ми пам'ятаємо, що кут зовнішній, тобто АБД, він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тобто мова йде про кут А і про кут С. Якщо ми підставимо всі ці дані, вірніше наші дані в цю рівність, ми можемо створити собі рівняння. Наприклад, кут зовнішній ми з вами знаємо, він 150 градусів. Кут А ми позначили собі за х, кут С ми позначили за 4х. Таким чином маємо рівняння 5х дорівнює 150 градусів, а отже х дорівнює 150 поділити на 5, і це буде 30 градусів. Таким чином ми знайшли х, а отже знайшли кут А. Якщо ми знайшли кут А і він дорівнює 30 градусів, тоді ж кут С дорівнює 4 помножити на х, а це 30, маємо 120 градусів. Ось таким чином. Дуже просто знайти інший кут Б, якщо начебто вам буде потрібно. Якщо кут Б вам потрібно знайти, ви можете згадати той факт, що у нас він суміжний із зовнішнім, тобто цей буде просто 30 градусів. Ось такий випадок в задачі. Давайте розглянемо наступну. У трикутнику АБЦ сума кутів 170, сума кутів мається на увазі А плюс Б 170, а от кут А плюс С дорівнює 120. Просять знайти градусну міру кута А. Що ми з вами знаємо? Ми з вами знаємо, що сума кутів трикутника будь-якого дорівнює 180 градусів. Тобто кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Якщо ми з вами знаємо, що кут А плюс кут Б дорівнює 170, зовсім не важко вирахувати значення кута С, адже це єдине, чого не вистачає до 180. Звідси ми робимо висновок, що кут С дорівнює 10 градусів. Також ми знаємо, що кут А плюс кут С дорівнює 120 градусів. А отже, нам не вистачає до 180 лише кута Б. І звідси ми робимо висновок, що кут Б дорівнює 180 мінус 120, а це 60 градусів. Таким чином, ви знаючи два кути, знайти третій зовсім не складно. Кут А дорівнює 180 мінус сума цих двох кутів, А отже, він дорівнює 180 мінус 70 і дорівнює 110 градусів кут наш А. Окрім таких задач на звичайні трикутники, якісь типові, ми маємо з вами обов'язково пам'ятати про теорему синусів і косинусів. Тож, якщо у нас буде довільний трикутник, наголошую вам на тому, що ці обидві теореми, вони здійснюються для будь-якого трикутника абсолютно. Тобто, якщо ми маємо якийсь трикутник, позначимо його сторони маленькими буквами А, Б, С, позначимо його кути, навпроти А у нас буде лежати альфа, навпроти Б у нас буде лежати бета і навпроти С у нас буде лежати гамма. Тож, з такими позначеннями запишемо з вами теореми косинусів і синусів. Теорема косинусів звучить у нас так. Квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Ось на цьому етапі ви маєте дещо впізнати. Впізнаєте теорему Піфагора? Але це тільки для прямокутного трикутника. Для довільного нам ще треба дописати без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. А кут між А і Б – це ось кут гамма, який знаходиться навпроти шуканої сторони. От така теорема косинусів. Давайте собі створимо певну умову, щоб ми з вами змогли знайти. Якщо у вас буде, наприклад, сторона А буде дорівнювати 2 см, сторона Б буде дорівнювати 3 см, а кут гамма у нас буде дорівнювати 60 градусів. Чи зможемо ми знайти невідому сторону С? Підставляємо у нашу теорему косинусів і рахуємо. С в квадраті, А в квадраті, 2 в квадраті, плюс 3 в квадраті, мінус без подвоєного добутка цих сторін на косинус кута між ними, а кут між ними 60 градусів. Звертаю вашу увагу, що теорему косинусів зручно застосовувати тоді, коли, як от в цій задачі, бачите, у вас є дві сторони і один кут. От тоді кут між ними, от тоді теорема косинусів ідеально працює. Тож, 4 плюс 9 мінус, що ми тут маємо? 2 на 2 – 4, і на 3 – 12, і ще й помножити на косинус 60, а це у нас 1 друга. Отже, маємо 13 мінус 6, і це у нас 7 сантиметрів квадратних, ой, без квадратних. 7 сантиметрів ми маємо з вами довжину ось цієї сторони.
Але зверніть увагу, зараз сталася найпопулярніша помилка в тестах, яка може бути. Це коли ви знаходите це в квадраті і знаходите і маєте ось такий результат, і не шукаєте корінь. Тому ось тут я на вас наголошую. Ви знайшли це в квадраті, яка дорівнює 7, а отже, це дорівнює коренів 7. Отже, сторона – це корінь 7. Ось тут ось дуже-дуже-дуже часто роблять такі помилки, коли забувають, що по формулі знаходили саме сторону в квадраті. Тому звертаю вашу увагу, навіть якщо не дуже гарно добувається цей корінь. Нічого страшного, пам'ятаємо про це. Далі теорема синусів. А теорема синусів нам говорить про те, що сторони пропорційні до синусів протилежних кутів. Тобто, якщо сторону А поділити на синус протилежного їй кута альфа, вийде точно те саме число, що й сторону Б поділити на синус протилежному йому кута бета, і точно те саме число, що і С поділити на синус протилежного гамма. Це доволі обширна тема. На нашому каналі є окремі відео з цього приводу, тому я дуже рекомендую вам подивитися окреме відео, і там буде багато прикладів на теорему синусів і теорему косинусів. Ну а зараз пропоную вам самостійно спробувати розв'язати ось такі дві задачі, де кути пропорційні числам 3, 4 і 5 просять знайти градусну міру більшого кута трикутника, та у трикутнику АБЦ є дві сторони і кут між ними. Просять знайти синус кута А. Точніше, не між ними, а просто кут А. Ще раз, сторона АБ 2 см, БЦ коренів з 2 см і кут А дорівнює 30 градусів. Просять знайти синус кута А. Тут роблю вам невеличку підказочку, тут варто використати теорему синусів. А до першої задачі також можу дати невелику підказочку. Введіть х як коефіцієнт пропорційності. Якщо у вас х буде коефіцієнтом пропорційності, то кути трикутника ви зможете позначити як 3х, 4х і 5х. Отака підсказочка. Спробуйте, ставте на паузу, спробуйте розв'язати, і ми зараз з вами повернемося і подивимося на правильні відповіді. Тож, спробуйте самостійно. А ось і правильні відповіді. Якщо ми х позначимо коефіцієнт пропорційності, тоді Коли кути пропорційні числам 3, 4, 5, кожен з цих кутів можна позначити як 3х, 4х, 5х. А сума їх дорівнює 180 градусів, а отже 3х плюс 4х плюс 5х дорівнює 180. З цього рівняння можна знайти, що коефіцієнт дорівнює 15. Нас просили більший кут, тому ми підставили його до 5х. 5 на коефіцієнт дорівнює 75 градусів. Таким самим чином ви могли б знайти найменший кут, ну і середній теж неважко знайти, залежно від того, що у вас буде в умові вашої задачі конкретно наданій. Ну, в нашій задачі правильна відповідь 75. У другій задачі у трикутнику у вас було дві сторони і кут А. Зверніть увагу, це не був кут між ними, тому теорема косинусів тут взагалі ніяк не спрацювала б, адже нас питали ще й про інший кут. Тому тут теорема синусів. Ми говоримо з вами, що сторона пропорційна до синуса кута між ними. Тобто BC поділити на синус кута А буде дорівнювати те саме, що й АБ поділити на синус кута С. Підставивши ці всі значення, корінь з 2, 1 друга, 2 і синус С ми не можемо підставити, бо ми його не знаємо. Просто згадавши пропорцію, ви можете знайти собі синус кута С. Підставили, порахували, що це 1 на корінь з 2, але зазвичай таку відповідь ви не побачите серед варіантів, у вас буде корінь з 2 на 2 і синус, в принципі, готовий. Навіть тут зручно навіть знайти сам кут 45 градусів. Тож, я дякую вам за увагу, подивилися досить обширну тему, але, звісно, ми не розглянули весь спектр задач на трикутники, адже їх дуже багато, тому рекомендую вам подивитися інші відео про трикутнику на нашому каналі, щоб згадати все. Готуємося разом!